Чи можна одинокому путнику до вашого багаття?
А у вас щось є? Ви щось принесли?
А, ти знімаєш?
Ха-ха. Да. Так, прийшов Назар, приніс якусь здобич.
Приніс Каміння для клумби.
Показуйте.
Красота. Зараз.
Таможня, контроль.
Так. Опа. Зараз. Подивись.
Так, ось рюкзачок, який ми купили по акції. Перевіряємо. Дивіться, як, який, яке багаття гарне. Так. І тут такі камінці. Опа!
Каміння для.
Достаємо. Це вже для клумби.
Це для клумби, да.
Корі пішла їсти. О, Корі тобі допомагала?
Да.
Яка розумна дівчинка.
Морально допомагала.
Так, два, три, чотири. Це щось от дуже багато. П'ять, шість, сім.
О, все. Все, що.
Сім штучок камінців.
Да. Все, що могли, все принесли, да.
Це для клумби.
О.
Вісім. Вау! Ура!
Ура, друзі, ура!
Так.
Зараз звичайно.
Рюкзачок на місце.
Звичайно. Ой, я не перекинув твою їду.
Якщо перекинув, будеш винен Корі дуже довго. Розкажіть, як ви сходили?
Прекрасно.
Можете підійти до багаття і так розказувати. Ближче, поближче.
Чудова прогулянка по деснянським лугам ввечері. Просто чудово.
На свій день народження, на своє повноліття, так?
<laughs> Да. Так що.
Ось, дивіться, яке багаття. Ось Назар у свої вісімнадцять.
Да. Тягає каміння для того, щоб це місце було красиве. І людям, які сюди прийдуть, було класно відпочивати. Щоб вони могли посидіти, подивитися на квітки.
А ще ми скоро будемо йти, але ми заготували дровцят. Сам пан Назарій приніс. Вмикни, будь ласка, свій світлячок.
А, ну, зараз.
Це для людей, які будуть відпочивати. Ні одне дерево з цього, живе дерево не постраждало.
І, можливо, для лавки деякі.